Навіщо писати в кінці слова літеру «і», якщо вона все одно не читається? Англійці пояснюють, що ця літера виконує в словах аж 7 різних функцій. Варто зазначити, що коли я особисто вчила англійську мову, я про ці функції в душі не відала, і це мені зовсім не завадило вивчити мову. Ніяк на це не вплинуло. Але якщо ви з особливо допитливих і для вас відповідь на питання, чому є принципово важливим для подальшого вивчення мови, то сьогодні ви якраз і дізнаєтеся why? Чому англійці пишуть літеру «і» в кінці слів. Цікаво, я слідкую за роботою одного вчителя початкових класів з тих англомовних країн, і в неї діти всі ці правила вже на пам'ять вимовляють хором у 8 років, а того й раніше. Я ж в своїй методиці не вважаю за необхідно заставляти дитину зазубрювати подібним чином правила, але не знаю, дивлячись на те, як її діти відповідають і як гарно читають, я думаю, може, все ж таки треба. Але ймовірно таке, що в неї в школі вчаться тільки дуже розумні діти. Не виключено. Без відволікань переходимо безпосередньо до функцій літери «І». Найперша з них вже вам відома. Ми говорили, що літера «І» відкриває склад у словах. В самому нашому першому відео з правил читання ми розглядали два слова fat and fate. Fat – закритий склад, дописуємо німу «і» в кінці, і склад вже відкривається. Fate. Це і є перша функція літери «І». Вона відкриває склади, і літера читається як в алфавіті. Fat, fate, bit, bite, plan, plane. Друга функція німої літери «І» – вона змінює читання C та G. Адже ми знаємо, що зазвичай ці літери звучать як К, Г, а саме перед літерами E, I, Y ми їх читаємо як S та J. Тож в таких словах, як voice, fridge, orange, літера І на кінці пишеться саме для того, щоб зробити soft sound, м'який звук С або Дж. Про третю функцію ви дізналися нещодавно в одному з останніх відео. Англійські слова не закінчуються на V та U. Крім того, вони переважно не закінчуються на I. Звичайно, десь є завжди одне-два виключення. Деякі з них ви можете пригадати, переглянувши відео. Але загалом англійські слова не закінчуються на U, I, V. І для того, щоб слово не закінчувалося на ці літери, в кінці дописують німу І. Наприклад, слова blue, Tie, solve. Четверта функція. Кожен англійський склад має бути з голосною. Якось, між іншим, ми згадували, що в англійській буває так, що склад формується без участі голосної. Наприклад, ми згадували слово purple. Ми кажемо p, щелепа пішла донизу, і потім кажемо pull. І в цьому місці теж щелепа йде донизу і виходить два склади. Але між приголосними п, л немає ніякого голосного звуку. А оскільки правило каже, що голосний звук має бути, то на кінці дописують німу і. Це, до речі, стосується і слова table. Колись хтось мені задавав в коментарях питання стосовно цього приводу. Table теж має два склади. Table. І між звуками б, л немає ніякої голосної. Але оскільки склад має бути з цією голосною, в кінці дописується і. П'ята функція. Виявляється, літеру І ще можуть дописати для того, щоб слово не було схоже на множину. Ми знаємо, в англійській мові множина закінчується з S. Наприклад, там apple, apples і так далі. А от слово horse – кінь, останній звук теж S. І для того, щоб horse не було схоже на множину, так начебто ми там щось сказали, щось невідоме в множині, в кінці дописують і. Тож такі слова, як house, goose, purse, в них літера І існує тільки тому, що останній звук С і остання літера С, і щоб ці слова не були схожі на множину, яка теж закінчується на С, дописали німу І. Це маразм, звісно. Мені здається, що цю функцію взагалі придумали нещодавно. Шоста функція. Літера І на кінці робить беззвучне TH, яке читається як Th, звучним В. Наприклад, в словах breath, якщо ми допишемо І в кінці, вже буде breathe. А слово bath або американське bath з І на кінці вже буде bathe. Сьома функція взагалі, здається, за вуха притягнута. Літера І допомагає прояснити значення слів. Наприклад, є слово by і є слово buy. Одне означає щось там біля або в якості прийменника використовується, там, наприклад, машиною їду, I go by car і так далі. А є слово by, бувай. І от щоб прояснити, де яке by, у слові by, яке бувай, пишуть і на кінці.
Або слово or. Є слово or, яке означає або this or that, це або те. А є слово ore, яке означає металеву руду. І от щоб розрізнити, де or або або ore металева руда, дописують і в кінці. Маразм сильнішав. Тож, ось таким чином англійці пояснюють, чому вони пишуть в кінці німу і. And that's all for today. Keep calm and learn English.